Вправа тисяча двісті тридцять три. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас п'ять у дужках х мінус два дорівнює два ігрек мінус один і три ікс плюс три дорівнює дванадцять ігрек плюс три. Щоб розв'язати цю систему, запишемо рівносильну систему рівнянь, будемо розкривати дужки зліва в першому рівнянні спочатку. Отже, записуємо, що у нас така буде рівносильна система рівнянь. Отже, п'ять ми множимо на х, це буде п'ять ікс, відняти. п'ять множимо на два, це буде десять. Це дорівнює. Записуємо два ігрек мінус один. Є? Перше рівняння ми записали, в другому рівнянні спочатку множимо на три ліву частину. три множимо на х, це буде три ікс. Далі додати. три помножити на три, це буде дев'ять. Дорівнює. Праву частину кожен з доданків множимо на дванадцять. дванадцять множимо на y, це буде дванадцять ігрек. І додати дванадцять помножити на три, це буде тридцять шість. Є? Ну що ж, добре. А зараз давайте тоді x і y змінні будемо ліворуч збирати, а числа праворуч. Зводити до стандартного вигляду рівняння з двома змінними. Отже, тоді записуємо систему так. п'ять ікс. Тепер справа було два ігрек, зліва буде мінус два ігрек. Так, дорівнює. Справа, зліва було мінус десять, справа буде плюс десять. І у нас ще є мінус один. Так, перше рівняння записали. Ну, а зараз друге рівняння. Аналогічно три ікс спочатку записуємо. Далі у нас є мінус. У нас є дванадцять ігрек справа, зліва буде мінус дванадцять ігрек. Є? Так, це дорівнює. Тут у нас є тридцять шість справа, зліва було плюс дев'ять, справа буде мінус дев'ять. Є? Ну що ж, а тоді справа виконуємо дії, то отримуємо таку систему. п'ять ікс мінус два ігрек дорівнює десять мінус один, це буде дев'ять. І три ікс мінус дванадцять ігрек, це дорівнює тридцять шість мінус дев'ять, це у нас буде Це в нас буде двадцять сім. Отже, записуємо це дорівнює двадцять сім. Є? Ну, добре. Що зараз? Зараз нам треба зробити так, щоб коефіцієнти біля х або y були протилежними. Ну, як тут можна домножити перше рівняння, наприклад, на мінус шість. Тоді при y коефіцієнти будуть протилежні. Запишемо, що перше рівняння тоді ми множимо на мінус шість. Є? Отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. Так. п'ять ікс множимо на мінус шість, це буде мінус тридцять ікс. Далі мінус два ігрек помножити на мінус шість, це буде плюс дванадцять ігрек. І це дорівнює. дев'ять множимо на мінус шість, це буде мінус п'ятдесят чотири. Є. Друге рівняння записуємо без змін. три ікс мінус дванадцять ігрек. І це дорівнює двадцять сім. Є? Ну що ж, бачимо, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз можна почленно додавати ці рівняння. Я запишу як перша дія. Ну що ж, отже, у нас є мінус тридцять ікс і є плюс три ікс. Далі у нас є плюс дванадцять ігрек і є мінус дванадцять ігрек. Це дорівнює. Справа у нас є мінус п'ятдесят чотири і плюс двадцять сім. Є. Ну що ж, тут у нас плюс дванадцять ігрек і мінус дванадцять ігрек дорівнює нулю. То запишемо тоді, що в нас мінус тридцять ікс плюс три ікс це буде мінус двадцять сім ікс дорівнює. Мінус п'ятдесят чотири плюс двадцять сім це буде е, сума від'ємна, а п'ятдесят чотири мінус двадцять сім це буде двадцять сім. Є? Ну що ж, я буду тут продовжувати. Тобто у нас мінус двадцять сім ікс дорівнює мінус двадцять сім. То знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на мінус двадцять сім. Записуємо, що х у нас дорівнює. Давайте тут. Отже, мінус двадцять сім справа ми ділимо на мінус двадцять сім. Є? Ну що ж, ці числа рівні, то х у нас дорівнює одиниці.
Є? Ну добре, ми знаємо, чому дорівнює х, а зараз підставляємо ось наші прості рівняння. Підставляємо чи в перше, чи в друге замість х одиницю і знайдемо тоді відповідне значення y. Я буду підставляти в перше. Отже, записуємо як друга дія. Тобто у нас п'ять ікс, це буде п'ять, що множиться на один, мінус два ігрек. І це дорівнює дев'ять. Є? Ну добре, п'ять помножити на один, це буде п'ять. То п'ять мінус два ігрек, це дорівнює дев'ять. Є? Переносимо п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То у нас залишиться мінус два ігрек дорівнює дев'ять. Зліва було плюс п'ять, справа буде мінус п'ять. Переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То мінус два ігрек дорівнює дев'ять мінус п'ять, це буде чотири. Знаходимо y. Обидві частини рівняння ділимо на мінус два. Мінус два ігрек поділити на мінус два, це буде y дорівнює. Тоді і праву частину чотири ми ділимо на мінус два. Є? То y у нас дорівнює. Частка буде від'ємна, чотири поділити на два, це буде два. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Тобто ми розв'язали систему наших рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні розв'язком є пара чисел один та мінус два. Переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Тут у нас громісткий вираз і в першому, і другому рівнянні. Спочатку розкриємо дужки. Отже, записуємо, що отримаємо таку рівносильну систему рівнянь. чотири множимо на а, це буде чотири а. Потім додати чотири множимо на два б, це буде чотири на два вісім б. Ну і відняти п'ять а, це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Є? Друге рівняння. Тут у нас у дужках перед дужками сім. сім множимо на три а, це буде двадцять один а. Далі відняти. сім помножити на чотири, це двадцять вісім. Мінус двадцять вісім б. І плюс три б. І це дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки. У нас тут, як ми бачимо, є чотири а і мінус п'ять а. То записуємо рівносильну систему рівнянь. чотири а мінус п'ять а це буде мінус один а, або записується мінус а.
Далі залишається плюс вісім б. І це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Далі внизу у нас є подібні доданки це b, мінус двадцять вісім б і плюс три б. То записуємо як двадцять один а. Тоді мінус двадцять вісім б плюс три б це буде мінус двадцять п'ять б. І це дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Є? Добре. Ну що ж, дивимося. Зараз нам потрібно звести, зробити так, щоб коефіцієнти при А чи Б були протилежними. Ну, на мій погляд, один із найпростіших випадків, напевно, тут у нас помножити на двадцять п'ять, можливо, а тут на вісім. Ну, можливо, так. Або на двадцять один треба помножити. І так, і так можна. Давайте перше рівняння, напевно, простіше буде одне рівняння помножити на двадцять один. Є? Ну, добре. Множимо тоді на двадцять один. То записуємо рівносильну систему рівнянь. Мінус а множимо на двадцять один, це буде мінус двадцять один а. Далі додати. вісім помножити на двадцять один, вісім на двадцять це сто шістдесят. І ще один на вісім плюс вісім, сто шістдесят вісім б. І це дорівнює. Ну і двадцять один множимо на нуль цілих чотири десятих. Це чотири помножити на дві цілих одну десяту, чотири на два це вісім. І е, у нас одна десята помножити на чотири, це буде нуль цілих чотири десятих. вісім цілих чотири десятих. Записуємо, що це дорівнює вісім цілих чотири десятих. Так? Друге рівняння записуємо без змін. Це двадцять один а мінус двадцять п'ять б дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих. Є? Добре. Ну що ж, коефіцієнти біля А у нас протилежні, то зараз можемо додавати ці рівняння. Отже, записуємо. Ну що ж, давайте по члену додавати. Я запишу як перша дія. У нас є мінус двадцять один а і є плюс двадцять один а. Їх можна було не записувати, бо ця сума дорівнює нулю. У нас є плюс сто шістдесят вісім б і є мінус двадцять п'ять б. І це дорівнює. Ну і справа у нас є вісім цілих чотири десятих і п'ять цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, сума мінус двадцять один а і плюс двадцять один а дорівнює нулю. Тоді у нас залишається сто шістдесят вісім мінус двадцять п'ять. Це сто шістдесят вісім мінус п'ять це буде сто шістдесят три, а мінус двадцять це буде сто сорок три. Записуємо, що сто сорок три б дорівнює вісім цілих чотири десятих плюс п'ять цілих дев'ять десятих, чотири десятих плюс п'ять цілих дев'ять десятих це шість цілих три десятих плюс вісім, це буде у нас чотирнадцять цілих три десятих. Є? Ну що ж, як нам зараз знайти b? Потрібно обидві частини рівняння поділити на сто сорок три. сто сорок три б поділити на сто сорок три це буде b дорівнює. Отже, тоді праву частину чотирнадцять цілих три десятих ми ділимо на сто сорок три. Є? Ну що ж, записуємо, що b тоді дорівнює. Ну, якщо ми зараз помножимо на десять обидві частини рівняння, то сто сорок три скоротиться, сто сорок три поділити на сто сорок три. Але тут у нас ми ділимо на десять разів більше число, тобто тут десятка буде, то вийде одна десята. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих одна десята. Є? сто сорок три помножити на нуль цілих одну десяту якраз і буде чотирнадцять цілих три десятих. Переносимо кому на один розряд ліворуч. Гаразд. B дорівнює нуль цілих одна десята ми знайшли, а зараз, якщо ми підставимо в наше рівняння, наприклад, ось у рівняння перше, то знайдемо, чому дорівнює А дуже просто. Записуємо друга дія. Тобто у нас мінус А, то пишемо мінус А, потім додати вісім б, додати, пишемо вісім, що множиться, а замість b пишемо нуль цілих одна десята. І це дорівнює так, нуль цілих чотири десятих. Є? То пишемо, що мінус А плюс вісім помножити на нуль цілих одну десяту буде нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Є? Переносимо нуль цілих вісім десятих через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус А дорівнює нуль цілих чотири десятих. Зліва було плюс нуль цілих вісім десятих, справа буде мінус нуль цілих вісім десятих. То пишемо, що мінус А дорівнює нуль цілих чотири десятих мінус нуль цілих вісім десятих, це буде мінус нуль цілих чотири десятих. Є? Ну, якщо мінус А дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих, ми помножимо на мінус один, то А дорівнює нуль цілих чотири десятих.
Є? Добре. Ну що ж, ми знайшли, що розв'язком нашого рівняння і першого, і другого є пара чисел а дорівнює нуль цілих чотири десятих і b дорівнює нуль цілих одна десята. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком нашої системи спочатку записуємо а. А у нас нуль цілих чотири десятих і b нуль цілих одна десята. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.